З нагоди 70-річчя районної бібліотеки на святкування завітало чимало гостей і творчих особистостей. Однією з них була українська письменниця, перекладач, доцент кафедри видавничої справи і редагування Української академії друкарства Оксана Думанська. Більше про літературні посіденьки у сюжеті Наталії Замрій.
Дитина починає читати тоді, коли знайде свою книгу. Так говорить письменниця Оксана Думанська. Саме школярі стали цільовою аудиторією літературних посиденьок, які прочитали не одну книгу Оксани Іванівни, яка, до речі, приїхала разом з приятелькою Ларисою Луговою, яка є директором Львівської обласної бібліотеки для дітей. Саме Лариса Анатоліївна розповіла про медаль «Великі подяки маленьких читачів». Лауреатом такої відзнаки уже не вперше є Оксана Думанська.
Вона є лауреат нашої медалі «Великий приятель маленьких читачів». Медаль наша незвичайна, вона зроблена з паперу, ну, з картону. Але письменники і видавці, і всі, кого ми нагороджували, дуже цю медаль цінують, тому що це не ми нагороджуємо бібліотекарів, це наші читачі цілий рік думають, а який письменник їм найкращий, а який письменник чи видавець, чи редактор зробив більше, там, подарував більше книжок, більше зустрічей провів в бібліотеці. Тобто, хто більше допомагає бібліотеці і її читачам.
Читачі Бродівської дитячої бібліотеки вперше ознайомились із творчістю письменниці з книги «Школярка з передмістя», яка відразу знайшла шанувальників як серед малечі, так і серед дорослих. Свято спілкування для дітей організувала Бродівська дитяча книгозбірня. До речі, була невеличка презентація про життєвий і творчий шлях під назвою «Велика приятелька маленьких читачів». Біографічна стежина Оксани Думанської насправді цікава і, як стверджує письменниця, вона ніколи не думала, що буде писати книги. Адже перше творіння під назвою «Ексклюзив» вона видала у 50 років. Авторка стала відомою завдяки книжкам «Графиня Скуткора», «Спосіб існування білкових тіл», «Оповідки з жіночої торепки», «Романи на одну ніч», «Хроніки пригод Гені Муркоцького» та «Дитя епохи». Оксана Думанська також є авторкою психотерапевтичних оповідок серії «Казка не казка, а батькам підказка». А ще лауреат нагороди імені Дмитра Нитченка за оборону українського слова та літературної премії імені Ірини Вільде. Оксана Іванівна не лише хороший письменник, перекладач, редактор, викладач, а ще хороша бабуся. Вона зізнається, що прототипом головної героїні книжки «Бабусина муштра» стала її онука Марійка. Авторка вміє писати так, наче грається з дітьми, зацікавлює реально вигаданими героями.
Інтригують як і видання у цікавому поліграфічному одязі, так і назви книг. Наприклад, «Попелюшка в домашніх капцях», «Собаче життя кота Хитруна», «Принцеса Горошинка» та інші. Нове видання «Марічині пригоди» з'явилось на світ у видавництві Старого Лева. Це історія про життя маленької дівчинки. Але унікальність цього видання у тому, що в головній героїні маленькі читачі не лише впізнають самих себе, а й отримують підказку, як можна вчинити в тих чи інших непростих ситуаціях. Оксана Думанська уже втретє завітала у наше місто і зізнала, що в неї тут є уже друзі. І це не лише читачі, а й колеги по роботі. Серед них і Василь Стрільчук, який, до речі, допоміг видавцям під час формування книги про відомого видавця Івана Тиктора, який певний проміжок часу жив у нашому районі. Літературні посиденьки минули швидко за розповідями гостей зі Львова, запитаннями дітей до авторки, але найбільшим сюрпризом був спечений духмяний смаколик, який Оксана Думанська спекла за стародавнім рецептом. Якщо ви з дітьми хочете цікаво провести час за читанням книги, то варто почитати твори Оксани Думанської.